Добрий день, мене звати Наталя Копитко, я керівник відділу репроцесингу медичних виробів Медичного центру Святої Параскеви. Наше відділення втілило основні рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я та Всеукраїнської організації стерилізації та дезінфекції. Сьогодні ми проведемо екскурсію серцем нашої клініки, відділом репроцесингу медичних виробів. Наше відділення складається з трьох зон, які розділені між собою на брудну, чисту і стерильну зони.
На базі підрозділу репроцесингу ми розмежовуємо потоки забруднених, чистих і стерильних медичних виробів. Це мінімізує ризики перехресної інфекції. Після використання усі медичні вироби, які підлягають репроцесингу, збираються медперсоналом у контейнери та транспортуються за допомогою транспортних возиків у приміщення прийому медичних виробів брудної зони, яка промаркована червоним кольором. У брудній зоні відбувається приймання, передстерилізаційне очищення, мийка та дезінфекція медичних виробів. Передстерилізаційне очищення відбувається у два етапи за допомогою ультразвукової ванни та мийного розчину, яке є ефективним способом очищення для важкодоступних частин медичних виробів, та ручної мийки за допомогою спеціальних щіточок. Після проведення ручного передстерилізаційного очищення медичні вироби промиваються демінералізованою водою та просушуються стисненим повітрям. Після цього завантажуються у прохідні мийно-дезінфікаційні машини, де обирається відповідна програма. У мийно-дезінфікаційних машинах проводиться попереднє та основне очищення за допомогою спеціальних мийних розчинів, проміжне полоскання демінералізованою водою, термічна дезінфекція, сушіння гарячим повітрям. Після закінчення процесу мийки та термічної дезінфекції мийно-дезінфікаційна машина відкриває двері в чистій зоні, яка промаркована синім кольором. Тут відбувається технічне обслуговування, проведення функціональних тестів, формування комплектів медичних виробів. В залежності від подальшого використання усі медичні вироби пакуються в комбіноване пакування, плівка, папір, неткані текстильні матеріали, металеві герметичні контейнери, юніти. Залежно від рекомендацій виробника, медичні вироби завантажуються у стерилізатори прохідного типу, парові стерилізатори. Температура стерилізації в основному 121-134 градуси Цельсія, низькотемпературний параформальдегідний стерилізатор. У ході циклу підтримується температура при мінімальному значенні 55, максимальному 75 градусів. Перехід між чистою та стерильною зонами здійснюється через санпропускник. Після закінчення циклу стерилізації простерилізовані медичні вироби вивантажуються та розподіляються у приміщенні стерильної зони. Стерильна зона має зелене кодування.
Із стерильної зони стерильні медичні вироби передаються в експедиційну через вікно видачі для подальшого транспортування у підрозділи за допомогою транспортних возиків закритого типу.
Приміщення чистої стерильної зони оснащене припливно-витяжною вентиляцією, яка забезпечує чистоту повітря ISO 8, що відповідає державним стандартам, а також оснащене гепа-фільтрами. До кожного процесу видається валідований чек-лист. Відділ репроцесингу медичних виробів Медичного центру Святої Параскеви працює над безпекою, щоб наші пацієнти почували себе впевнено та безпечно у нашій клініці.